Не довіряйте обіцянкам Путіна. Урок Пригожина для Трампа і компанії. Після смерті ватажка вагнерівців Трампу та багатьом республіканцям варто двічі подумати, перш ніж покладати надії на угоди з Путіним. Про це у своєму матеріалі пише видання «Politico». Відомо, що 45-й президент США Дональд Трамп вважає, що з президентом Росії Путіним можна домовлятися. Таку думку поділяють багато його однопартійців, зокрема й дехто з кандидатів у президенти США. У грудні минулого року таку ж позицію зайняв і президент Франції Еммануель Макрон. Він заявив про перспективу переговорів із Путіним щодо гарантій безпеки для Росії в межах нової архітектури безпеки для Європи.
Будь-який українець може сказати вам, що запевнення Росії в тому, що вона не готує вторгнення, варті нуля. Москва повинна була поважати український суверенітет і надати Києву гарантії безпеки відповідно до умов Будапештського меморандуму 1994 року, за яким Україна передала свій ядерний арсенал. Але Путін не виявив жодної зацікавленості в дотриманні цієї міжнародної угоди.
Кремль тримає слово в угодах. Розкажіть про це Євгену Пригожину, жартують журналісти «Politico». 2 місяці тому, після невдалого державного перевороту, російські спецслужби Служби безпеки заявили, що не висуватимуть керівнику Вагнера обвинувачення. У Пригожина склалося хибне враження, що він отримав гарантії безпеки, однак їх не дотрималися. І літак із Пригожиним на борту вибухнув на висоті 8,5 кілометрів. Пригожин точно не зробив нічого доброго для України, однак його вбивство, пише видання, має стати застереженням для політиків у всьому світі, які вірять, що з Путіним можна про щось домовлятися.
Ніхто не зможе домовитися з таким серійним брехуном, як Путін, і очікувати, що слова будуть дотримуватися. Статут ООН, російсько-український договір про дружбу, Мінські угоди, Чорноморська зернова ініціатива. Скільки ще договорів має порушити Путін, щоб усі зрозуміли, що розмовляти з ним безглуздо, каже в інтерв'ю «Politico» міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Минулого тижня відбулися перші дебати республіканців на президентських праймеріз. Один із кандидатів, Вікі Рамасвамі, наголосив, що заморозить нинішні лінії контролю і візьме на себе зобов'язання, що НАТО не прийме Україну. Каже, що США можуть навіть підштовхнути Україну до поступок, оскільки вона платить за рахунками. Натомість попросить Путіна вийти з військового союзу з Китаєм. Колишній віцепрезидент Майк Пенс різко виступив проти свого опонента, чим довів, що аж ніяк не всі республіканці поділяють таку думку.
Vivek, if we do the Giveaway that you want to give to Putin to give him his land, it's not going to be too long before he rolls across a NATO border.
Якщо ми зробимо ту поступку, яку ви хочете зробити Путіну, і віддамо йому землі, то це не займе багато часу, коли він перетне кордон НАТО і, відверто кажучи, нашим чоловікам і жінкам зі Збройних сил доведеться йти і воювати з ним.
And frankly, our men and women of our armed forces are going to have to go and fight him. I want to let the Ukrainians fight and drive Putin and the Russians back out into Vladimir Putin has been saying he wants to reestablish the old Soviet sphere of influence.
Я хочу, щоб українці продовжували боротьбу та вигнали росіян назад до Росії. Володимир Путін казав, що хоче відновити стару радянську сферу.
I'm sorry if I insulted him by calling him a communist.
Мабуть, я образив його, назвавши комуністом. Він диктатор і вбивця.
He is a dictator and a murderer.
Одним із яскравих прикладів того, як не треба довіряти Путіну, стала Чорноморська зернова угода. Підписана в липні 2022 року за посередництва ООН і Туреччини, вона дала Україні можливість продавати своє зерно і стабілізувати ціни на продовольство. Але Росія стверджувала, що в цій угоді має бути більше привілеїв для Кремля, і постійно скаржилася на неефективність ініціативи, аж поки не вийшла з неї в липні цього року. Відтоді Кремль почав обстрілювати українські порти та зернові термінали і знищувати продовольство, призначене для країн, що розвиваються.
Незалежно від того, чи має він справу з власним воєнним злочинцем-командиром, чи із зовнішньою силою, російський президент буде використовувати будь-які засоби, аби досягти своїх цілей. Лише солідна військова поразка Росії в Україні може призвести до справедливого і тривалого миру, стверджує Дмитро Кулеба. Ті, хто запевняє, що Україна повинна погодитися на швидке припинення вогню, поступитися територіями або заморозити конфлікт, не прагнуть припинення війни. Вони пропонують Україні загибель. Це шлях до ще більшої війни після того, як Путін отримає перепочинок.
Публічно Путін заявляє, що готовий до мирних переговорів і що США, НАТО та Україна є тими, хто наполягає на продовженні війни. У Кремлі кажуть, що ці переговори мають відбуватися на російських умовах. Згодом у Путіна повідомили, що немає підстав для миру і що Росія хоче зберегти 5 анексованих українських областей, попри те, що деякі з них вона контролює не повністю. Українські чиновники, пише "Politico", попереджали Кремль, що рішення про анексію українських регіонів знищить можливість закінчити війну за столом переговорів. Проте Кремль все одно каже про одне, а робить інше. Це був огляд преси.